Ну, хто-хто, а Etsy любить робити сюрпризи для нас, а особливо на початку високого сезону продажів. І якщо ви помітили, то за останні півроку дуже багато оновлень викатили Etsy для нас, і це стосується і зовнішнього вигляду, і юзабіліті. Також з'явились нові інструменти. Ну і в цілому вони оновили свої політики та умови використання. І дійсно за цей рік відбулось дуже багато нововведень. Ну і так, щоб нам з вами зовсім було не скучно, Etsy наприкінці серпня оголосив про серйозні зміни в своєму алгоритмі пошукової видачі, які вступають в силу з 1 жовтня 2024 року. І сьогодні я розкажу про ці основні зміни, які будуть безпосередньо впливати на рейтинг ваших лістингів пошуку. Тому, щоб не втратити трафік і встигнути підготуватись до сезону, дивіться це відео та діліться з ним з іншими продавцями. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Ну, я не буду зупинятись детально на тому, як відбувається співставлення запитів та ранжування лістингів пошуку. Про те, як працює пошук, ви можете подивитись ось в цьому ролику, якщо буде час і бажання. А наразі я хочу зосередитись саме на факторах, які найбільше будуть на це впливати. Ну і забігаючи наперед, хочу сказати, що Etsy зміною пошукового алгоритму наразі ще більше ускладнить нам з вами роботу, і новим продавцям буде набагато складніше пробитись в пошуку з цими оновленнями. Проте разом з тим Etsy стає трішечки прозорішим, тому що саме зараз він дає нам зрозуміти, які саме фактори конкретно будуть впливати в пошуку, та головне, вже дає нормативні значення цих критеріїв, на які ми вже з вами і можемо орієнтуватись. Отже, до критеріїв пошуку, які будуть найбільше впливати на рейтинг вашого лістингу, належать. Ну, по-перше, це, звісно, релевантність тегів, заголовків, описів і атрибутів лістингу, які мають відповідати запитам покупців. Далі будуть мати значення якість магазину, якість лістингу та якість обслуговування клієнтів. І разом з тим Etsy буде визначати коефіцієнт залучення до лістингу, тобто наскільки добре цей лістинг конвертується в продажі.
Також буде впливати новизна лістингу та вартість доставки. І ось тут хочу зупинитись детальніше, бо з 1 жовтня на рейтинг в пошуку буде впливати вартість доставки всередині США. Це якщо у вашому лістингу зазначено, що ви відправляєте з Штатів, а не з України. Ну, наприклад, в мене частина товарів доставляється з України, а частина з США, і це товари, які знаходяться на fulfillment центрі. А іноді продавці ще, які використовують доставку «Консолідація Плюс», також зазначають, що в них доставка з Америки, бо по факту такі відправлення починають трекатись, коли вже починають рухатись по Америці. Тому для всіх продавців, в кого в shipping profile і вказана відправка з США, Etsy говорить, що лістинги з фіксованою вартістю доставки до 6 доларів матимуть пріоритет в пошуку. Ну і відповідно, якщо вартість доставки буде більше ніж 6 доларів, то такі лістинги будуть обмежуватись у видачі. Вони це називають ще фактором ризику, що може негативно впливати на видимість лістингу в пошуку. Ну, для мене постала насправді дилема, якщо чесно, що з цим робити. Etsy пропонують зменшити ціну доставки за рахунок збільшення ціни товару. Навіть пропонують інструмент, що допоможе зробити це масово. Ну, не знаю, потрібно тестувати, рахувати. Проте це виглядає для мене, що начебто Etsy хоче забрати в мене контроль над моїм бізнесом і ставить мене в незручні рамки. Ну, не дуже приємно це відчувати, погодьтесь. Але хочу заспокоїти інших продавців, хто відправляє саме з України, або в кого стоїть free shipping, або безкоштовна доставка по США на замовлення понад 35 доларів, то такі лістинги не будуть обмежуватись у видачі, ну, принаймні поки що. До речі, всі ці фактори ризику відображаються наразі в додатковому розділі інформаційної панелі вашого магазину і називається «Видимість в пошуку на Etsy». Тут ви можете побачити рекомендації від Etsy щодо лістингів, які потребують вдосконалення, на думку Etsy. І у кожного цей перелік або набір буде відрізнятись. Ну, от бачите, в мене, наприклад, є два фактори ризику, які виокремив Etsy. Про вартість доставки ми вже з вами говорили. А от ще один стосується фото моїх товарів. Etsy говорить, що 6 моїх фото мають надто темний фон і можуть бути непривабливими моїм покупцям. І ось тут я з цим зовсім не погоджуюсь.
Etsy зробив цей висновок просто за допомогою боту, який не розуміє, що переважна більшість духовок має саме темний колір. І тому я вважаю, що показати товар в процесі його використання – це навпаки додаткова перевага. І мова тут не може йти про відтінок фону. І тепер я розумію, що саме через цей фон Etsy може обмежувати мене в пошуку, хоча про це явно він і не говорить як про вартість доставки. <laughs> Знаєте, що знаю тих продавців, які займаються ювеліркою, і також для додаткового ефекту більшість з них свої вироби фотографують на темному фоні, щоб привернути увагу. То що їм? Всі повністю перероблювати фотографії, повністю змінювати стиль? Також спілкувалася з моїми колегами-продавцями і виявили, що ризиків, пов'язаних з фото товару, набагато більше. Наприклад, недостатня кількість фото товару також є ризиком. На моїй інформаційній панелі цього немає, хоча не всі мої лістинги мають по 10 фото доступних в шаблоні лістингу, деякі мають лише 4-5 фотографій. Тому виходить, що цього достатньо. Тобто, напевно, коли менше 3 фото, то цей фактор і з'являється на вашій панелі. Ну, хочу сказати, що з власного досвіду достатнім буде все ж таки 5 фотографій. Цього буде наразі достатньо, щоб показати і товар, і задовольнити вимоги Etsy. Також продавці, які використовують зображення шириною менше, ніж 2000 пікселів, тепер також будуть бачити таке зауваження на інформаційній панелі. Etsy наполегливо рекомендують, щоб всі фото були в гарній якості. Ну, з цим я погоджуюсь, до речі. Взагалі з цього можемо зробити висновок, що фотографії відіграють не останню роль при визначенні рейтингу лістингу і, зрештою, впливають на пошукову видачу. До речі, ця інформаційна панель на сторінці видимості пошуку є дуже корисною і молодим магазинам, і вже досвідченим продавцям. Гарний спосіб інформування від Etsy. Поінформований, озброєний, як вже кажуть. Ну, а далі робите висновки вже ви. Час покаже. Якщо ви побачите, що дійсно з 1 жовтня у вас суттєво зменшиться трафік або зменшиться кількість продажів, то тоді, можливо, потрібно щось виправляти в лістингах з урахуванням рекомендацій Etsy. А якщо все буде добре, як і раніше, то можна нічого і не змінювати. Ну, якщо чесно, то я не думаю, що Etsy буде обмежувати в пошуку лістинги, які гарно продаються і приносять дохід Etsy. Також хотіла звернути вашу увагу на нову сторінку стандартів обслуговування клієнтів.
Тут, до речі, це вперше, коли Etsy привідкрив ту завісу, і тут, саме тут він зазначив конкретні відсотки, які мають містити різні критерії відповідності. Я думаю, що саме по тим критеріям і тим цифрам раніше Etsy і робив пошукову видачу, але зараз він хоче заакцентувати і нас про те, щоб ми знали це і прагнули покращити свою роботу. Але бачите, ми от зараз з вами знаходимося на сторінці Customer Service Stats. Я хотіла звернути увагу трішечки на інше. Якщо ми прогортаємо трішки нижче, то ось саме тут ми можемо побачити, які критерії будуть відноситись до стандартів обслуговування клієнтів і яка статистика має бути. Отже, забігаючи наперед, хочу сказати, що більшість критеріїв, вони саме пов'язані з тими критеріями, які вже нам знайомі по програмі Star Seller. На основі цих критеріїв вже розроблено і нові стандарти обслуговування. Знайомим же вам критерієм є швидкість відповіді на повідомлення клієнтів. Хочу тут сказати, що Etsy враховують лише перше повідомлення в ланцюжку, які надсилаються вам в особисті повідомлення. Ми бачимо, що для програми Star Seller 95% відповідей ви маєте надати протягом 24 годин для того, щоб отримати ось такий бейджик. Що стосується стандарту обслуговування, то Etsy нам говорить, що ми маємо відповідати не менше ніж на 80% повідомлень протягом перших 48 годин. Це є важливим показником, і тут навіть якщо ви не прагнете отримати Star Seller там чи відповідати дуже швидко, да, протягом 24 годин, проте для того, щоб знаходитись вище в пошуковій видачі, мати вищий рейтинг, маєте все ж таки відносно швидко відповідати на повідомлення. Далі, також одним з стандартів високого обслуговування клієнтів вважається вчасна відправка ваших замовлень та обов'язково їх відслідковування. Отже, бачимо, що для рейтинг для Star Seller ми маємо 95% відправляти вчасно з трек-номером для того, щоб отримати цей бейдж за швидку відправку. Да? А для того, щоб пройти кваліфікацію стандарту обслуговування по шипінгу, ви маєте відправляти 80% своїх замовлень вчасно. Бачите, тут є ще така примітка, Etsy нам пише, що це поки не враховується при пошуковій видачі і в пошуковому рейтингі ваших лістингів, але в Etsy нічого не буває просто так, ви вже це знаєте, і я впевнена, що з 1 жовтня вони будуть враховувати цей показник так само. Тому тут дуже багато клієнтів бачила, хто не дотримується вчасної відправки, затримує відправку своїх замовлень з різних причин. В когось не встигають постачальники, да, надати вчасно там матеріали або товар, в когось займає час на виготовлення набагато більше, ніж зазначено в лістингу. Контролюйте, будь ласка, це. У вас є можливість продовжити дату відправки. Це не можна робити постійно, проте цим можна точково користуватись. Я ще знаю, що якщо у вас багато замовлень і вони невчасно відправлені, то Etsy прикручує трафік до вашого магазину. Це вже було помічено, і ми маємо докази з клієнтами саме в цьому. Так, ну і куди ж нам діватись без відгуків? Для старселера нам потрібно мати середній рейтинг по відгуках на рівні 4,8 і вище для того, щоб ось отримати цей бейдж гарного обслуговування. Ну а для того, щоб пройти кваліфікацію по стандарту обслуговування клієнту, то Etsy допускає негативні відгуки, це від 3 зірочок і нижче, на рівні до 10% серед загальної кількості відгуків. Ну і на що я хотіла звернути увагу ось тут, це те, що не пов'язано вже безпосередньо з програмою Star Seller, це саме кількість кейсів, які відкривають проти вас покупці на Etsy. Ми знаємо, що це завжди мало вплив на пошукову видачу, да? Etsy враховував завжди кількість кейсів відкритих, і дуже часто, якщо у вас от кейс, ви одразу помічаєте, що зменшується кількість продажів, зменшується трафік, поки цей кейс не буде вирішеним. Хоча ми з вами знаємо, що час від часу наші покупці все ж таки відкривають скарги, хоча ми намагаємось з ними комунікувати, йти їм на зустріч, ну, проте іноді бувають не зовсім адекватні покупці. Etsy говорить нам, що він допускає, що менше 1% з усіх ваших замовлень будуть підпадати під Кейси. Тобто, коли безпосередньо з вашого аккаунту будуть Etsy самостійно вирахує гроші в пользу покупця. Насправді ці показники будуть зазначені безпосередньо і ось тут, на цій панелі, і ви будете бачити саме, чи відповідає ваш магазин стандартам обслуговування клієнтів кожного першого числа кожного місяця. Також Etsy визначив ще один фактор, який буде позитивно впливати на рейтинг лістингу в пошуку. І це політика повернення. До речі, дуже часто бачу магазини, які не приймають повернення. Якщо ваш товар не підпадає під товари, які не підлягають поверненню, то налаштуйте свою політику повернення обов'язково. Ну, наприклад, я приймаю повернення протягом 21 дня з моменту отримання товару. Ви можете зробити менший термін, ну, наприклад, до 14 днів. Це особливо потрібно зробити новим продавцям, щоб сформувати довіру покупців. Ну, по факту, так, в мене бувають повернення, але це дуже малий відсоток насправді. Покупці, коли починають рахувати вартість повернення товару в Україну, то, побачивши ціну доставки, що іноді може бути більше за вартість самого товару, вони просто відмовляються повертати цей заказ мені. Бо за правилами Etsy доставку за повернення має сплачувати саме покупець. І це досить легко зробити, щоб налаштувати повернення. Просто переконайтеся, що ви натиснули на ось цю кнопочку, і буде зрозуміло, чи ви приймаєте або не приймаєте повернення в кожному зі своїх лістингів. Дуже багато вже інформації ми з вами обговорили сьогодні, проте лише тільки час покаже, як будуть відбуватись ці зміни в довгостроковій перспективі. А поки що все ж таки рекомендую перевірити і ці правила повернення, скоригувати, можливо, ціни на доставку, якщо це можливо, додати більше фотографій, якщо також така можливість є, а також попрацювати над SEO. Це точно зайвим не буде, бо сезон продажів вже дихає нам в потилицю, і в нас з вами залишилось лічені тижні до цього.